Всім привіт! Що, кладочка в мене відміняється поки що. Вікна мокренькі, он на провітрювання цілий день, то кладку я поки що не роблю. Що я сьогодні роблю? О. Вчора з дружиною приїхали, штроби порізали, а сьогодні попробивав. Отак, це місце для бойлера. Тут пральна машинка буде. Ну, а це ось виходи, холодна і гаряча вода на кухню йтиме. Паяю сьогодні у ванній воду. Ось така от ситуація. Тут буде у нас раковина стояти, рукомийник. Там в кутку, в самому кутку, виходить, так отам унітаз буде. Це на бойлер пішло на ту сторону. І тут буде для ванної. Трошки наморочився. А, і від ввод труби, е, ну, взагалі в будинок буде отам. Вірніше, не в будинок, а в цей, у ванну. Там п'ятдесятка, вон закладна труба, труба. Так що такі то справи. Коротше, паяю по повній програмі. Вчора прорізали штроби. Сьогодні я їх повибивав, бо різати самому погано. Пилосос там потрібно. Ну, в принципі, з пилососом ми пробували, але, коротше, не пішло. З пилососом багато пилюки. Я болгаркою двісті тридцятий круг різав великий, багато пилюки. То, виходить, взяли, я різав, а дружина бризгала водою ось такою штукою. Ось отака. Є такий апарат. Думаю, у багатьох він є. Так що такі от то справи. А сьогодні паяю. Отак. Лежатим, лежатимуть труби. Під цими трубами буде отой пінопласт лежать. І все воно буде запінене. Всі, цей захисну гофру я не вдягаю, так як не бачу сенсу, бо воно буде в, у пінопласті лежати. Тут все просто запіню.
Як провіряться труби, чи тиск дасться повітря компресором, чи вода, це вже буде видно. Провіриться, і потім вже буду запіню, до, довиставляю, дозапінюю. Тут, допустим, на бойлер я то ось зробив виходи, вони по рівню ось виставив так, більш-менш, ну воно зараз сюди нахилене, так, підніметься і буде нормально. І відстань зробив. Тут глушки стоять. І відстань зробив по центрам п'ятнадцять сантиметрів. Це на більшості бойлерів підходить цей е, розмір. Зараз там нові бойлери, то буває, що щось воно не то. Не пам'ятаю скільки сантиметрів, а так п'ятнадцять сантиметрів. Ну, для, на пральну машинку був у мене кран. Десь комусь я купляв, він не знадобився, то я його собі поставив. Тут пральна машинка буде. Кран хороший. Поставив, да і все. Ну, а це ж труби на низ. Так, що? Для тих, хто там вагається, думає, паять чи не паять самому. Показую, що можна, в принципі, попаять. Я, в принципі, мене ніхто... Мені просто підсказали, як паяти. І я сам паяв. Температура, ось отут. Такий в мене паяльник. Кандан, йому вже років і років скільки. Турецький, напевно, навіть. Температура ось отут стоїть двісті шістдесят градусів. Для двадцятої труби більше не потрібно. І менше не потрібно. По цим зразу скажу. Про, по фурнітурі. Ось так в мене все воно тут лежить. Бажано брати. Коротше, пластик має бути ось таким кольором. Дивіться, бачите, який? Зараз покажу поганий. Так, тут у мене є. Ну як поганий? Якийсь бадяжний він. Це не воно. Де ж воно є? І це не воно. Так, зараз. Так, знайшов. Оце дивіться. Оце смердить, димить. А це хороше і пластиком пахне. Так, так, так. Не фокусується. Коротше, фірма, в принципі, не має різниці. Головне, щоб оте, отаке воно тоненьке не було якось оце. Бачите? Тіло тоненьке, ну і тут.
Порівняти ось. Незручно трохи. О. Бачите, товщина. То краще ось отакі брати. О, я замовив через інтернет. Нормальна фурнітура, в принципі. І е, труби, і фурнітуру, ну, кутики, оце все краще брати од, од, одної фірми. Е, можу порадити Фадо. Це в мене не Фадо, ну, Фадо, Фадо дуже непогане, в принципі. Брати одної фірми тоді, коли ви грієте паяльником, нема такого, що одне плавиться, а друге ще не, ви його запхати не можете і так далі, і тому подібне. Скільки тримаю? Зараз е, покажу, скільки тримаю. Ось попаяю щось і вам покажу, як паяю. Так. Вас налаштував. Буду, буду, буду паяти. Дивіться, краще, краще паяти в перчатках. Навіть сюди і візьму. Ну мені так незручно в перчатках. Я вже он паяльник. Коротше, самі, якщо буде одна людина паяти. Що таке? Що його трусе? Вибачаюсь. Так, вибачаюсь. Краще в перчатках, тому що я вже опікся. Ну мені незручно в перчатках паять і все. Не можу я вже, вже не знаю, <laughs> скільки раз пікся і все рівно не можу. Так. Прибираю оце все. Дивіться, беремо паяльник. Бачите, як це незручно. Хоп. І потрібно оцей момент. О. І пхаємо. Оба. Все. І рахуємо до семи. Хоп. Головне не положити трубу в якийсь пісок, ну або на підлогу. Бажано, щоб труба ні до чого взагалі не торкалась, щоб туди нічого не попало. Коротше, потрібно лежа, ложити так на гріту сторону, щоб воно торчало вверх. І все. Ну, це вже звичка.
О! Я рахую до восьми. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І все. Так. Отак труби в мене лежатимуть. Звісно, так його трошки цей. Погано, що вони не поруч ітимуть. Ну, в принципі, нічого страшного, там розвода не треба буде робити. Тут буду паяти. Спарки в мене немає на змішувач. То поставлю ось отакі. Не було там, де я замовляв, спарки не було, поставлю отакі. п'ятнадцять сантиметрів від центра також під змішувач. Перед тим, як ставити, взагалі виставлятись до кінця оце все, крани будуть після штукатурки. Поштукатурили стіни, ви його все витягли, повиставляли, заподліцо поставили і все. Так само і з цим. Ось, ось, ось оця штука має бути заподліцо штукатуркою. І все. І тоді у вас все класно зійдеться. Всі ексцентрики, не треба буде ніяких не подовжувачів, ніде нічого. Так що буду, буду ось отаке ліпити. Що, що є, те є. Що маємо, те маємо. Так, отут не знаю, чи хай воно на підйом піде. Ну, вам видно. Ага, видно. Да, і пластик е, краще це все тримати не, не в пилюці. Отак, як я бадю взяв, е, плівку туди заслав і, будь ласка, і працюйте собі. Так, ріжу ножницями. Хтось ріже болгаркою, хтось ножницями, кому зручно, той тим і ріже. Е, мені, в принципі, більше ножницями, тільки ножниці в мене поламалися. І одні, і другі. Ну, догори ногами ними ріжу і все. Так. І ще важливо, ставте заглушки. Якщо немає заглушок, я скотчем замотую. Ось тут е, в мене така труба. Труба називається е, Вевін Екопластик написано. Не знаю, хто виробник, не буду видумувати. Не написано. На дев'яносто градусів е, розрахована вода. На трубі написано. Заглушки ставите, щоб ніде у вас нічого, ось як я отут, дивіться, я паяв і поставив заглушечку, щоб туди нічого, пилюки ніякої не налетіло. І все. Так, ну тут, напевно, переходники ніякі. Не, ні, переходники буду ставити. Буду. Так, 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 так. сорок п'ять градусів.
Коротше, справа це забарна. Ну, самому зробити можна. Спокійно. Ну як спокійно? Це я так кажу, що спокійно. Бо я його не перший раз роблю. Отак, оп. Положили собі. Можна самому зробити. Краще, щоб хтось допомагав, підтримував там. Отаке все. Так, а що це? Вже щось десь. Щось десь вліз. А, і вікно відкривайте. Бо краще на отак. Так, беремо олівець, рулеточка. І будемо зараз робити переходи. Ой, сорок п'ятої труби. Хоп. І сходинка, і сходинку проходимо. Зараз буду спаювати два кутика. Так. О. Хоп. Сантиметр туди, сантиметр сюди. Який сантиметр? Півтора. Погано є такі кутики, що на них мітки стоять. Хоп. Так. І отак. Краще одрізати зразу такий кусочок, як потрібен. Тому що, оце бачите, не можу я в перчатках робити і все. Цю справу. О, ви, ви собі взяли, одрізали. Бо якщо зразу припаяєте, то потрібно чекати, щоб одна сторона, щоб воно заст-, за-, застило. Чи схва-, схватилось, вірніше. Охололо. О, наділи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І знімаємо. О, крутим трошки туди-сюди. Хоп. І дивимося, щоб воно не було косо, щоб рівненько.
Головне не забувати, як потрібно спаяти. Краще мітки ставити. Це я зараз пам'ятаю, що просто ось отак мені потрібно спаяти. Ну а буває, що якось по отак, ну по вивернутому, то краще мітки ставити. Оце бачите, чим труба вже зайшла, вон, чим поганенько, як пластик різний. О, а кутик тільки запхав. Те виходить сім секунд, те виходить десять секунд. Чи дев'ять. Хоп. О. Подивилися, щоб воно рівно було. І все. О. Готово. Приставляємо. Отак. Ага. І дивимося, ага. Хоп, ставимо мітку і відрізаємо. Це ж треба, ще й ножниці поламались. Так. І отак. Зразу я мітку ставлю. Хоп. І тут. Оце бачите, самому як незручно. Кудись його тулити. До речі, паяльник я без підставки. У мене є підставка, але я нею не користуюся. Вона мені заважає, то зніми її. О, дивіться, ось отак можна. Хоп. І хоп. Оп. Приставили і подивилися. О, чудово. Так. Що тут? О, зараз сюди далі там дев'яносто градусів кутик. О, прикинув на око, отак приставив. Ну, мені так простіше. Не завжди так виходить. Приходиться заміряти. Висприснув сьогодні паяльник, отам паяв, там незручно страшне. Висприсну і трошки попік ось. Отут і отут. Ну нічого. Заживе. Хоп.
Приставив, відміряв і відрізав. Так. Ну і тут мітку ставлю. Ну, оце ж бачите, був би хтось, він би тримав би паяльник, а я б спаював би. Оце ж отак в мене і сприснув паяльник. Потрібно все швидко. Хоп, зняли і зразу сюди. Поправлять потім. Хоп. Ну, скажу, у вас не дуже багато часу, щоб його поправити. О, все. Чудово. Вирізаємо сюди трубу. Так. Так, є труба. І зараз паяю оце. Відміряв, яку мені потрібно. Це ж бачите. Хоп. І все. Три, чотири. Отак. Хоп. І дивимося, щоб воно рівненько було. Бо якщо буде нерівно, потім погано буде закруч ставити змішувач. Ну і тяжко вам буде його виставити. Взагалі. О, і сюди зараз спаюю. Також ставлю мітку. О. Хто не підписаний, підписуємося. Хто не ставив вподобайки, то ставте. Дуже дякую вам. Дякую за коментарі, за там попереднім відео. Дякую, що підказували. Буду боротися з тим, хто їсть рибку. Коротше, всім дякую. Всім гарного дня, гарного вечора. Ну і отаке відео вийшло. Думаю, запишу.
З вас вподобайка. І всім бажаю всього, друзі, самого найкращого. О. Ну, а це вже буду без вас доробляти. Так що всім пока. О. Так, нічого не забув. Нічого. Зараз оце виставлю так само. І потім ось оця штука вже буде виставлятися, як буде штукатурка. Отак воно видвинеться за подліцо штукатуркою. Я розраховую, щоб воно, бачите, воно і туди, і туди рухається. І все. Так що, всім всього доброго. До скорої зустрічі. Всім дякую. Пока.